Яр Славутич «На Борнео, Яві чи Суматрі». На Борнео, Яві чи Суматрі, привітавши зорі вдалині, я вмирав при канібальській ватрі на святному смажений вогні. Темношкірий пристрасний мисливець, віднайшовши срібло в гаманці, танцював побожливо щасливий, череп мій тримаючи в руці. Кров по краплі крапала на землю, вітер твори розвівав урань. Я кричав: найгіршу смерть приємлю, не знесу над віршами знущань. І в такому соромі й неславі я піднявсь на помсту, наче грім, і прокинувсь на сумирній Яві у готелі вбогім і старім.